Друзі, давайте з вами пройдемося по всьому асортименту литих ялинок від NewYearInUa і почнемо саме з блакитних. Це у нас буковельська ялинка. Далі покажу президентську в розмірі 2,30 метра та 1,80 м. Далі йде бельгійська в блакитному кольорі. Вони, до речі, між собою схожі, проте відмінність лише у формі гілочок. Тут вона рівненька, а в президентської вона хвиляста. Далі перейдемо до засніжених красунь. Це у нас Скандинавія, Лапландська, Віденська та Аляска. Всі наші засніжені ялинки рівномірно напилені снігом, тому точно прослужать вам не один рік. Ну що, переходимо до зелених. Буковельська зелена в розмірі 1,80 м, бельгійська, віденська, так, вона є як і засніжена, так і зелена, президентська. Ну, зараз вам покажу двох наших карпатських красунь, які майже нереально відрізнити від справжніх. Це сосна та смерека. Ну і наостанок дві бельгійські ялинки зі салатовими кінчиками та білими. Тож робіть скрін ялинки, яка вам сподобалась найбільше, та надсилайте нам в Директ. З любов'ю, ваш NewYearInUa.